Доброго здоров'я всім! Є така версія і є один спосіб, як перевірити наявні у вас аромати, чи це підробка, чи це оригінал, навіть якщо і куплені на відомих косметичних сайтах, хоча є версія, що і там зараз продається не оригінал, але під оригінал. Ну, ось такий є асортимент, і ось цих два екземпляри я спеціально заказала на двох інших різних сайтах. Тут такий, а тут такий, славнозвісні на них реклама зараз йде, щоб просто було з чим порівняти. Це ті бутилки, які, баночки, які продаються під оригінали. Ну, ми не будемо цього брати до уваги, це точно не оригінал, це так куплений для... щоб було. Одним словом, спосіб який: потрясти бутилочкою, і повинні бути бульбашки, як в шампанському, і повинні, ну, не пропадати зразу. Ось цей, цей Versace, це точно оригінал, куплений десять років ще назад. Як бачите, його тут вже зовсім мало залишилося. І для порівняння зараз я вам покажу, як повинно бути виглядати ці бульбашки. Ось такі дрібні, і їх багато, і вони швидко не пропадають. Так, це у нас для порівняння. Тепер беремо цих екземплярів. Ну, так. Ну, середненьке, ну, за сто гривень з лишнім двісті, одне двісті, одне сто сімдесят. Тут від цих екземплярів багато що чекати не можна, але по якості вони, бачите, не швидко пропадають. Це те, що куплене, щоб вам показати для порівняння. Ось, наприклад, ось цей екземпляр, це те, що продається отак під оригінал, як воно виглядає, наскільки воно пропадає швидко для порівняння, бачите? Так що вже краще брати ось таке, що однозначно знаєте, що це, скільки воно коштує і що ви купляєте, як брати ось таке куплене, ну так, як вони кажуть, тестери без ковпачка, а воно насправді, ну, от, бачите саме по результатах. Ще одна порція, ось ці два екземпляра, це також куплені років десять тому, тоді ще так підробки не продавалися, ну, але, на жаль, в них такі баночки, що тут нічого ми не зрозуміємо, ну, переливати нема куди і смисла нема. Але це однозначно повинен бути оригінал, тому що вони не були такі ходові, їх не настільки розрекламовано і, ну, аромати шикарні. Що оцей, що оцей, цей дуже, це дуже компліментарний, оцей червоний, але він на таку більш холодну пору року. Це так, кудись вийти в люди. Це не на роботу, це не в кіно, це так, десь такі до солідних людей і до солідної компанії. Далі, тепер цих три штуки.
Цей екземпляр. Ну, він точно не може бути підробка, тому що ні ціна його не приваблює на підробку, тут нема смисла, ні популярність його, але ми його перевіримо. Ну, тримаються бульбашки, тримаються. Не дуже. <laughs> Лишилось ці два екземпляри на розлив. Мають, напевно, кращу якість, якість по бульбашках, як оці. Ну і оцих два екземпляри оцих. Аромати мені просто не підійшли. Я купляла їх суто по письмовим відгукам, і вони мені ні той, ні той не зайшов. Ось цей дуже Венета, ця, це дуже... Немає в них тільки початкові ноти, і вони не розкриваються там по-іншому, там середні ноти, останні ноти зовсім. Вони всі одинакові, як на початку звучить, так і далі ви будете цілий день ходити з таким ароматом на любителя. Він солодкувато, прісний, такий нудний. Ну, цей теж, це ще також по відгукам куплений. Він, це ще мода, напевне, хто має тридцять плюс, це аромати ваших мам, в кого були можливості купити такі аромати. Ну, але запах гарний, але він вже відчувається, що вже він запах молодості батьків. Але ми їх перевіримо, що вони собою представляють. Ну, тримається ніби, тримається. Але то, напевне, також напіворигінал, так би мовити. <laughs> Ось така ситуація. А, ну цей, цей так. Дякую за увагу.